Джеймс Корі. Серія «Експансія». Книга четверта. На згарищі Сіболи. Відкриття порталів, так званих воріт, спричинило масову колонізацію нових світів. Тисячі людей кинулися на пошуки кращого життя. Однак незалежним переселенцям довелося зіткнутися з потужною корпорацією, яка отримала ліцензію на вивчення незвіданих територій. На далекій планеті Ілос спалахнула справжня війна, що загрожує поширитися до самої Землі. Джеймсу Голдену та команді його корабля «Росинант» доручено вирушити на Ілос і спробувати зупинити кровопролиття. Але чим більше Голден розмірковує над тим, що відбувається, тим сильніше йому здається, що ця місія приречена на провал. А тим часом голос мерця повідомляє йому, що велика цивілізація, яка колись мешкала на цій планеті, зникла, і що вона була безжально знищена. Після відкриття воріт біженці з Ганімера заселяють нову планету по той бік кільця, будують житла, видобувають літій. Також на планету прилітає дослідницький корабель із губернатором та вченими. Поселенці, незадоволені цим фактом, підривають човник, і частина команди гине. На планеті починається війна за ресурси. Тому Голдена посилають залагодити цей конфлікт, але щось пішло не так, ой не так. Загалом книга гарна і читається легко. Багато роздумів щодо того, як визначати власність, хто які має права та як далеко вони можуть зайти. Наприкінці інтрига і ні натяку на те, куди ж полетять далі наші хлопці, що вони взагалі збираються робити. Роман захопливий, хоч і фантастичний. Хто припаде до нього ввечері, той до ранку дочитає. Тому приємного всім контакту з майбутнім землян цій чудовій версії від Джеймса Корі. Експансія на згарищі Сіболи. Навчальна книга Богдан рекомендує.